Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши мене, розсміши мене.
Під оплески залу я хочу запросити на цю сцену з міста Хмельницький Леся Лузанов Олег. Зустрічаємо.
Привіт, всім привіт.
Олеже, привіт.
Вітання.
Олег, пам'ятаю ще тебе отаким.
Так. Так, ми були низенькими просто. Да.
Молодий такий, хотів займатися гумором і продовжиш цим займатися.
Так. Так.
Чим зараз займаєшся?
Ну, стендапом і моушн-дизайнер трошечки таке, типу мультфільми. Я у Львові зараз цим займаюся. До речі, приїжджайте, Культ Comedy Hall, там виступаємо ми всі, і там прикольно. Дякую.
Ви готові?
Так, я готовий.
Ми так.
Бажаю тобі успіху, зал тебе підтримує.
Дякую.
Хвилина для тебе.
Ну що ж, зараз, будь ласка, не сильно фукайте, я народився в Росії. З одної сторони, я не винен, бо, знаєте, я не міг вилізти і такий, ого, попахує тоталітаризмом і щами, ні, їдемо в Україну. Ні, я так не міг, я і не міг говорити. З іншої сторони, все одно певний шлейф за мною залишається. Знаєте, це як зранку ще піти в біотуалет, вже вечір, а ти досі відчуваєш, що від тебе штиняє. От приблизно то саме. Знаєте, я, щоб в сексі довше протриматись, я згадую, що я з Росії. Я такий, такі, як ми, не маємо розмножуватися. Не маємо. Я дуже боюся спадковості ще, бо в мене дід був русський, тато русський. Воно не так. Я боюся, що я якось зайду в ванну кімнату і такий, ого, унітаз! Стиралка, боже! А скільки різних шампунів, боже, як вас вибирати? Ми ж не вміємо вибирати взагалі. І я ще просто з міста, яке, на жаль, з якого, на жаль, обстрілювали територію України, це Волгодонськ. Як вам пояснити, звідки це? Якщо в залі є артилеристи, записуйте координати. 47.51, 40...
Дожав, дожав Лесю.
Олег, ви справжній українець.
Так.
Олеже, є можливість виграти 5 тисяч гривень.
Угу.
Для цього розсмішити коміків треба на другій хвилині.
Так.
Готовий?
Так, готовий.
Бажаю успіху.
Дякую. Мені якось подарували труси, щоб там все дихало. От такий хід маркетинговий, що там все дихало, а в мене там не прям, щоб задуха. Знаєте, не було такого, що я знімаю труси і звідти таке «Боже, щоб трошки, боже». Я не їхав спеціально на море, щоб зняти плавки і такий «дихай, море, йод». Дуже корисно для твоєї щитовидки. Такого не було, знаєте. І взагалі просто чоловічі труси – це максимально якісь такі галімі винахи, тому що жіночі труси – це мінімалізм, чоловічі – це гудзики. Я коли вдягаю труси з гудзиками, він там думає, що він в тюрмі, розумієте? І мало того, жіночі природні називаються трусики, чоловічі – труси. І труси – це дієслово, розумієте? І я якби прийшов в магазин і сказав, дайте мені чоловічі трусики.
Добре, добре. Труси — це дієслово.
Юрій Ткач розсміявся.
Просто розумію, про що мова йде.
Це ж не жарти навіть, просто розповідаю правду.
Да, це реально правда.
Хочеш піти на 10? Чи ти хочеш забрати 5?
Ні-ні-ні, я хочу 10.
Є якийсь жарт, да?
Є ще.
Твоя хвилина починається зараз.
Дякую. Чоловічі труси, вони максимально не сексуальні. Ми того їх себе так різко знімаємо. Хоп, і все, типа, дивись сюди, туди, не дивись, там гудзики, там ці горошок, не дивися. Просто я не бачив, щоб хоч один чувак і взагалі хоч колись себе вальяжно тако грайливо знімав труси. Ніхто. Ти їх бачив чітко, щоб не подертися. Розумієте, коли жінка каже «я без трусиків», це сексуально. Коли чоловік каже «я без трусів», це означає, що вони ще сохнуть, розумієте? І просто трусики жіночі можна від пристрасті розірвати. Да? Вони дорогі, получиш тягла, але можна. Чоловічі також можна розірвати, але так чисто на тряпки, знаєте, що там щось в машині.
Я відчував, як Леся стримується. Ну, правда ж?
Я просто бачила в баті в гаражі тряпки. Щас це виріжіть, будь ласка, мама обідеться.
Бо чоловічі труси не розривають на тряпки, їх носять, поки вони не іщезнуть повністю. Олеже, десяточка, солодка десяточка.
Угу.
На неї можна багато чого.
Я би йшов далі, чесно. Чому ні?
Ми тебе в цьому підтримуємо.
Дякую.
І даємо ще одну хвилину.
Так от, чоловічі труси можна, ну, чисто на тряпки, там, щоб в машині щось витрати, щоб кицька на них родила, розумієте, можна так. Жіночі труси йдуть в комплекті з бюстгальтером, з панчохами гарно. Чоловічі труси можуть йти в комплекті, там, не знаю, з пивом, з чіпсами, жовтим скотчем перемотані і все. А ще ж у вас, дівчата, є колготки. В нас підштанники. Коли чоловік знімає з жінки колготки, це еротично. Коли жінка знімає з чоловіка підштанники, він п'яний, розумієте?
20 тисяч гривень!
Олег, я тобі наказую забирати двадцятку. З тими трусами і подштанниками це вже все. Смішнішого, ну, є ще щось?
Ну, давайте спробую. А раптом, а чого ні?
Олеже, 20 є.
Так. Так.
Є можливість виграти 50.
Я би спробував, чесно.
Але дивись, Леся тобі натякає на те, що вона буде стримуватись.
Ага.
Тобто, мені здається, більше шансів Юру розсмішити.
Я розумію. А чому не спробувати?
Або 20 тисяч гривень, або продовження ефіру на новому каналі, наприклад.
Звучить по телевізійному, прикольно. <laughs> Та, ризик краще всього.
Ризикнеш? Мені здається, це вірне рішення. Твоя хвилина і можливість виграти 50 тисяч гривень.
Дивіться, я зараз у Львові живу і знімаю квартиру, в якій є два біде. Це чиста правда, два. Просто нашо. Я розумію, нашо взагалі біде, щоб там капці мити, воду пити, я все розумію. Але нашо два, це ж по-багатому, розумієте? Коли до мене приходять гості, хочеться вимахуватись перед ними. Я такий, так, ви всі з вулиці прийшли, а ну бігом мити, давайте бігом до мене заходьте. Так, дивіться, мені якось вибила реклама в Інстаграмі настільної гри для сексу, в якій треба стирати пози з Камасутри монеткою. Мені, по-перше, було обідно, що мені таке вже вибиває, ви б ще мені нарди для сексу вибили, але добре. Просто як розробники гри бачать той секс з цією грою? Секс – це пристрасть, ви розриваєте одяг один одному, розпочілі тіла, і ти кажеш, так, біжи неси презервативи і монетку. І треш такий, о, ця поза, цю позу не потягнула, спина болить, треш далі такий, так, ця поза, я так в село на автобусі їхав, прикольно. Треш далі таке, о, поповнення на Київстар, дуже зручно, 25 гривень з Ребровим, офігенно, дуже, дуже. Просто я взагалі дуже психований на настільних іграх, я, знаєте, якби навіть в неї грав, я б мене закінчилося б просто словами «йди ти нафіг» і граємо на фофани, все, знаєте, і все, нічого страшного. Нічого страшного.
Леся зараз повинна по-жіночому казати, а я говорила. А я говорила.
Да.
Мені підказує режисер, що у нас є відеоповтор.
Леся спалила.
То був сміх, ну то не був сміх.
Мені здається, що це флірт.
Я прийду на ваш стендап.
Дякую.
Це перший стендап, на який я прийду.
Дякую, Леся, дуже приємно.
Олеже, мені здається, що гроші – це не головне.
Це не головне, головне участь.
Головне – це класний виступ і те, що ти займаєшся своєю улюбленою справою, і підтримка твоєї аудиторії. Дуже тобі дякуємо.
Дякую вам всім. Дякую.
І приходьте на стендап до Олега.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Він під столом валявся.
Як ти знала, Леся? Мені здається, що ти відчула, що найсмішніше вже було.
Ну просто. Так. Дійсно було смішно. Зал мене підтримує. Не... Ні. Просто так, ну не вистачило.
Да, але український гарний гумор. Це прям здорово. І реально влучний такий.
Мені кльово, кльова атмосфера. Я був взагалі дуже радий взяти участь в цьому сезоні цього проекту. Розсміши коміка – це завжди класно, це вже культура, це вже історія. Кльово. Дивіться «Розсміши коміка».